Майже 7 місяців в Україні триває повномасштабна війна, яка торкнулася кожної родини. Де знайти ресурс та підтримку, як продовжувати боротися і жити далі попри усі обставини. Відповіді у рамках Всеукраїнської психологічної місії підтримки допомагає нам знайти магістр психології, практичний психолог Yevhen Kyrbaba. Власне, спікер є нині гостем нашої програми «Віч-на-віч». Пане Євгене, ми вітаємо вас у Хмельницькому.
Вітаю всіх глядачів, слухачів, українців, українок. Так, я вперше в Хмельницькому. Це цікаво, нарешті я тут.
Пане Євгене, насправді ви зараз мандруєте Україною, ми про це детальніше обов'язково сьогодні у програмі поговоримо, але спершу б ви як мешканець Харкова, і хочу поспілкуватися, власне, спершу з цього приводу. Я знаю, що ви 2 місяці, відколи почалася повномасштабна війна, перебували у своєму рідному місті. Я не знаю, ви говорили це і чи задля експерименту, ви нам теж про це обов'язково розкажіть. Але як змінили ці події особисто вас, тому що дійсно ви зараз працюєте із людьми, які змінилися і яких змінили ті обставини, в яких ми зараз усі перебуваємо. Але перше, якщо можна, про ваш власний досвід.
Дякую. Це дійсно таке цікаве запитання, бо було дуже багато почуттів. Перші 2 місяці, коли я взагалі не виїжджав з Харкова. І це було, знаєте, цікаво з якого боку. До цього, до початку повномасштабної війни, я у лютому їздив до Києва і десь тиждень був у Києві і намагався відчути, чи готовий я, наприклад, переїхати до Києва, бо мені хотілося більше якогось, знаєте, ще більшого масштабу. Так, Харків велике місто, але я таке там хочу ще більшого масштабу. І я повернувся десь 14 лютого, повертався до Харкова, ще бачив новини, що там пишуть, 16 лютого почнеться повномасштабна війна, можливо, там. Я ще там трошки жартував, таке, типу, не починайте без мене, зараз я щось там у соціальних мережах писав. І скажу чесно, я до кінця не вірив. Я таке думав, та ну, що повномасштабна війна, сучасний світ, що це буде війна, що там будуть воювати. Та... От. І я повертався до Харкова, повернувся в Харків. І от, знаєте, було цікаво спостерігати, як 24 лютого я відчув, що ні, я, ну, там, найближчий час я залишаюсь у Харкові, бо це моє рідне місто. Я от, ну, знаєте, це якесь таке почуття, яке я давно не відчував. Може, колись воно було, що це от рідне місто Харків, і прокинулося це почуття. Я оці 2 місяці, коли, ну, від початку повномасштабної війни, знаєте, проживав свій такий досвід такої любові до свого міста, що це моє рідне місто, і що треба поважати своє рідне місто, знаєте, а не так, що там, ой, ну, треба пошукати десь. Так, можна знайти, але, знаєте, якось в мене прокинулась ще більша повага, ну, якось так, як до чогось такого рідного. І тому це одне з почуттів, що це моє рідне місто, я тут буду залишатись, поки я відчуваю, що це важливо. І дійсно якось підтримував навіть тих людей, які поїхали з Харкова. І я виходив онлайн там в соціальних мережах, і коли казали ще на початку повномасштабної війни, що Харків знищений, я казав, зачекайте, я тут ще живу, і тут, ну, є ще там цілі будівлі, все окей. А тоді десь там 10-20% було зруйновано, вже там прильоти, ракети там кожен день, і зараз продовжується ця практика з боку агресора. Але, скажімо так, я 2 місяці виходив онлайн, я знаю, що ви теж там дивилися мій YouTube, але в YouTube я це не викладав, там в Інстаграмі я виходив в прямі ефіри і от спілкувався з тими, хто там поїхали, можливо, там з інших міст. Я казав, я у Харкові, я живий. Тобто, і якісь події описував. І це було підтримкою, насправді, і для мене, бо цей досвід вперше, як я проживаю, раніше я тільки чув там у школі, коли приходили ветерани Другої світової війни, ну, ті, хто там ще були живі, це ж було давно, мені вже, як то кажуть, не 18 років, там 37 років. І я пам'ятаю, що війна, щось там таке страшне. А тут ось війна. Ну, під час так.
Живі свідки.
І тому це була підтримка і для інших людей, коли я казав, зачекайте, тут Харків, кажуть, знищений, так, руйнують, але я ж тут. От. І люди писали, дякуємо тобі, що ти виходиш. Там я вранці і ввечері виходив 2 рази на день, прям такий в мене був свій марафон. І знову ж таки, так, я залишився в тому числі в Харкові для того, щоб відчути, як це, коли людина знаходиться в місті, ну, під час війни. Що відбувається з людиною? Я намагався, як міг, ще спостерігати за своїми почуттями, зі станом. Я зрозумів, що ну, яка ще потрібна мотивація для того, щоб жити. Знаєте, от до цього там і до мене зверталися люди. Я і інколи відчував такі періоди, коли ну, треба якусь велику мету, треба щось таке, що, знаєте, щоб мотивувало, щоб там, коли прокидаєшся, і воно тебе мотивувало. А тут я відчув, що ну, яка ще потрібна мотивація? Ну, життя – це вже класно.
Жити.
Живеш так. І потім, що я ще зрозумів, ну, коли спілкувався із людьми, і коли консультації проводив, що насправді багато людей, знаєте, як ну, хоча б спробували жити своїм життям.
Це от те, що я відчуваю, що треба розвивати далі в своїй діяльності, тобто, може навіть там зробити певний такий там курс, я не знаю, там, от як жити своїм життям. Бо багато людей до початку повномасштабної війни, ну, от і до мене там клієнти, коли звертались, вони казали, ой, ну я там боюся піти з роботи, яку не люблю. Людина не полюбляє свою роботу, певно, там. І каже, ну, мене там нудить від цієї роботи, але ж ну, я боюся щось там змінити. Ну, там же платять гроші, я там і ходить туди, знаєте. Чи там бажання спробувати жити за кордоном, але так це ж там, ну, багато що, ну, як же ж туди поїхати? Потім я дивлюсь, там багато людей змінили роботу нарешті, яка їм не подобалась. Хтось поїхав за кордон і спробували жити. Хтось вже повернувся, каже, ні, то не для мене. І супер. Це, до речі, що можна взяти з війни як ресурс такий, так? Люди почали пробувати так, через такий специфічний спосіб, як повномасштабна війна. Але багато людей почали жити, ну, хоча б, знаєте, спробували жити, а як це те, що ми там раніше мріяли, хотіли, але не наважувалися, бо хотіли, щоб з одного боку було все спокійно, але ж війна – це про зміни. Але чому вони не йдуть в це насправді? Бо це дійсно великий стрес. Ну, тобто це треба щось змінити в своєму житті, себе змінити. Але тут є ще такий нюанс. Стрес може бути руйнівним, а може і допомагати виходити на новий рівень. Бо людська така еволюція, вона в цьому і полягає, що ну, той, хто постійно, скажімо, адаптується до нових умов, які змінюються, до цього ковід, а до цього ще в нас було декілька революцій, таке інше, так, то, а тут вже повномасштабна війна. От ті люди, які, скажімо, адаптуються, розуміють, що треба чомусь новому навчитися. До речі, знову ж таки, 2 місяці у Харкові, там, від початку повномасштабної війни. У мене теж було там своїх багато страхів, а там, а як це залишитися без грошей? Ну, зараз 7-й місяць, да, повномасштабної війни, я живий, там якось я вижив, ще й по інших містах почав їздити, там іншим людям допомагати, так? Ну, от.
Чи готові ми адаптуватися? Це від психотипу залежить? Від чого? Що не кожен здатен на такий крок?
Знаєте, Тетяна, тут таке питання, що це вимога людської еволюції. Якщо хочеш жити далі, то це така вимога. Це такий, знаєте, навіть, це ж знову-таки прозвучить, можливо, якось так жорстко та грубо, що адаптуйся, розвивайся, або вибач, ну, буде важче. Ну, це я м'яко кажучи, так, що або тут війна – це про зміни. Якщо хтось не помітив, люди, війна – це про зміни. Так, можливо, хтось каже, блін, я хочу додому, я хочу там, ну, в мене все звично. Так, розумію, і дехто робить такий вибір. Наприклад, у Харкові залишається багато людей. Там, я не знаю, місяць чи два назад я там що чув статистику, що там мільйон людей, наприклад, живе. Ну, якось вони живуть, але там вибухи кожен день, десь ближче, десь далі, там центр міста прилітає, там, знаєте. От, і я це відчував, це такий біль.
В певному етапі ви, певно, зрозуміли для себе, що надавати онлайн-підтримку – це психологічно, це одне, але потім вирушили, скажімо так, тур українськими містами, якщо так узагальнити, аби надавати ту підтримку наживо.
Так.
Знаю, це був Ужгород, чи не тільки це місто, і в які міста, власне, ви вже націлені приїхати і відвідати їх?
Це, знаєте, теж був такий цікавий процес, коли спочатку я поїхав, це були особисті зустрічі і допомога людям. І знову ж таки, якщо відверто казати, це і для мене була допомога, бо я відчув, що все ж таки цей, знаєте, оця соціальна підтримка, ця, знаєте, як ще, якщо професійною мовою казати, така емоційна доступність, тобто зустріч з людьми, це теж дуже велика підтримка. От, і я це теж відчув, зрозумів. Спочатку я приїхав з Харкова до Києва, але якщо брати досвід вже роботи з групами, то перша група була в Миргороді. І це от, Миргорода така окрема подяка, бо я побачив, що людям це дійсно потрібно. Тобто там така група зібралась 15 людей, і багато хто це ті, хто переїхали, так, як Миргород, так, в Ужгороді провів, Пирятин, до речі, це Полтавська область, теж цікаво. Там більше прийшло навіть місцевих, ну, багато місцевих було також. Львів, Сколе Львівської області, Зборів Тернопільської області, Чернівці, Київ, так. Можливо, якісь ще міста, але в цілому це, от, якщо я не помиляюсь, то Хмельницький – це 11-те в цілому місто.
Пане Євгене, а от страхи і тривоги наші, в залежності від регіону, вони насправді різняться чи ні?
Класне запитання, бо я теж так спостерігав, знаєте, є різниця, коли приходять, наприклад, місцеві, в тому місті, в яке, ну, скажімо так, майже або зовсім не прилітали ракети. Тобто не було вибухів. Так, там є повітряні тривоги, але не прилітали. І, скажімо, відчуття, ну, то запити в таких людей, вони інші, ніж тих, хто покинув свої рідні домівки, свої рідні міста. Це дійсно, ну, різниця. Але в цілому, якщо узагальнити запит в цілому, це таке питання, як жити далі, от війна. Ну, це навіть там, де не прилітали ракети, там теж таке питання, а як жити далі в таких нових умовах, коли не зрозуміло, коли війна закінчиться, так, там, нашою перемогою всі там чекають, думають, ну, може ось, там Харківщину звільнили там від окупантів, ну, майже там всю, окей, ну, може, от, може зараз і Херсон одразу, може там і там Запорізька область, і там Крим, і одразу Донецьк, Луганськ, може ми зараз це... Ні, це трошки, ну, потребує ще часу. І от люди думають, а як, ну, от як жити далі? Але дійсно запити різні, бо з одного боку є люди, які втратили дім, і вони хочуть повернутися, наприклад. Я такий, от хочу додому, а не зрозуміло коли. І от такі, ну, це вже інший запит. Тобто, що робити людині, яка не вдома, от як жити далі, адаптуватися до іншого міста. От, а якщо війна буде ще там півроку, наприклад, або рік ще, що робити? І от ми через, скажімо, таку практику і в групах, і індивідуально я допомагаю людям знаходити відповіді.
А за оці кілька годин зустрічі підтримки вдається людей, скажімо, навести на інший шлях, дати зрозуміти, що є резерви, є можливості, чи це не замало часу?
Ви знаєте, деякі організатори хотіли, щоб я менше часу проводив, ну, десь там 1,5 години. Але коли я працюю з людьми, я відчуваю, що не менше, ніж 2 години. От за 2, 2,5 години. А ще такий був досвід, ми там 3,5 години працювали. От вже можна, скажімо, дати людям такі, ну, не те, що орієнтири, але відчуття, що можна якось побачити навіть якісь можливості. Хтось кудись з'їздив нарешті, хтось там, я не знаю, навіть з кимось розлучилися. От там кажуть, о, це ж там, ну, не знаю, погано, там щось. А люди страждали разом, там, не знаю, там сім'я, там чоловік, дружина, і вони там... А хтось, навпаки, знайшли там, ну, один одного. У мене рідний брат, нарешті, вони там розписалися з дівчиною, бо зрозуміли, вони там теж, знаєте, чекали найкращого часу, то ковід, там, то що повномасштабна війна, вони такі, ну, нарешті <laughs> прийшов час розписатися. От розумієте, ну, під час повномасштабної війни. Вони думають, то скільки чекати, може там ще, не знаю, прибульці якісь там прилетять, чи комета, чи динозаври прокинуться, що ще?
Що може бути ще, розумієте, вже, ну, який ще апокаліпсис? Ну, треба зараз жити. От. І я за 2 години, 2,5 години, десь через такі там розмови, через практику. Ми там робимо таку практику, нарешті прийняти те рішення, яке раніше людина не приймала. Тобто можна навіть не їхати в те місто, де ви там людина думає, повернутися чи ні, а спробувати в тій залі, де ми там проводимо, там, відчути через тіло, окей, ти, от, наприклад, повертаєшся, зроби крок, от ти повернулася зараз. І людина робить цей крок туди, оп, і відчуває, як їй. Ага, а, наприклад, ракети прилітають. Ти готова до цього? Якщо готова, будь ласка, ну, питань нема. А якщо ні, ви знаєте, якось, я поки побуду там, де я зараз. Окей. Тобто людина знаходить для себе відповідь, не виїжджаючи. Але завдяки різним таким практикам психологічним можна теж пройти певний досвід і відчути вже зараз, окей, от, а мені зараз що робити? Роботу тут шукати чи ні? Там, чи мені там поїхати за кордон, можливо, ну, не мені, то я маю на увазі, там іншим людям. От як мені там? А дружина зараз з дітьми, ну, наприклад, в когось там за кордоном, от що робити там? Там їм повертати? Ну, тобто, як далі жити в цих умовах? Що робити там, так? І тому через таку практику 2-2,5 години, в принципі, достатньо, щоб для себе вже, ну, знайти якісь відповіді, що тіло дійсно, ну, воно не бреше, а воно реагує. Що наше тіло, наша психіка хоче безпеки. Тому я розумію тих людей, які поїхали, і не треба їм ставити в провину, що куди ви поїхали, що ви там каву п'єте, там що дійсно, це нормально. Це нормально бути в безпеці. Якщо ти обираєш небезпеку, ну, це твоя відповідальність. Будь ласка.
Ви, в принципі, до нас прийшли не з порожніми руками. Розкажіть, будь ласка, про це видання, що це є і як воно може теж нам допомогти.
Так.
Поділіться.
Це цікава така книга, яка може бути, знаєте, от, таким помічником, психологом для людини, для тих людей, які поки що, можливо, ну, чомусь не наважуються звернутися до спеціаліста. Але, що я помітив, і ті люди, які мені потім писали, коли я запропонував цю книгу почитати, що це дійсно терапевтична така книга. Одна з. Є там ще інші книги, але Едіт Єва Егер написала таку книгу «Вибір». Вона, ну, чи у 14 років, ну там 14, 15, 16 років, вона потрапила у концтабір в 44-му році, і декілька концтаборів вона пережила. Вона вижила. Більш того, вона потім створила сім'ю. Так, вона втратила своїх батьків, коханого втратила. В неї там залишилися живі сестри, але вона описує і довоєнний час, А потім те, що вона пережила в концтаборі, тобто як людина прожила важкі часи, і навіть після цих важких часів створила сім'ю, народила дітей, вона стала психотерапевткою, вона мотивує, вона і зараз ще жива, там, чи є там 90 скількись там, ну, років, якщо не помиляюсь, і мотивує військових, вона перед військовими теж виступає, ну, перед американськими, але ж все ж таки, от, і надихає людей, які пережили певні такі моменти, каже, дивіться, ну, все можливо. І головний такий меседж, він написаний на обкладинці цієї книги: «Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося». Їй знадобилося багато років. Зараз, скажімо, психологія, психотерапія, вона пішла трошки ще далі, якісь процеси можна швидше зробити, але дійсно в кожної людини є свій такий, знаєте, певна, ну, своя швидкість прийняття.
Часовий проміжок, за який вона може це наважитись зробити.
Так. В когось це десятки років, в когось це може бути там, не знаю, там рік, може навіть один день. Тобто, коли людина і прийняла певні такі обставини. От, але я пропоную теж, якщо хтось ще не наважується там, знову ж таки, піти там до психолога, хоча, знову ж таки, у нас психологія вже на іншому рівні, я радію, що багато людей приходить на зустрічі у групи, і є така фраза, що в людині є всі відповіді, там, і в людині таки, знаєте, весь всесвіт є, ну, і всі відповіді вже є. От що, як жити далі, що з цим робити? Але питання в тому доступі. Ну, тобто, треба якось цей доступ знайти. От хтось через там спеціалістів, через книги, через там ще якісь, можливо, такі практики різні. От я бажаю людям знайти цей доступ до цих відповідей і повернутися до, знаєте, життя, от жити своїм життям, відчути, бо, дивіться, зараз насправді найкращий момент, як би це дивно не звучало зараз, так? Але дійсно найкращий момент, щоб почати жити своїм життям, почати помічати, а як я хочу жити далі. Після перемоги. Зараз є можливість, скажімо так, підготуватися до цього, якісь вам потрібні, не знаю, там навички, починайте це робити зараз. Якийсь новий досвід вам потрібний, починайте робити зараз. І все. І якщо ви правильно зрозумієте, що війна – це про зміни, це про новий сучасний світ після цього, там буде дуже багато змін. Якщо б війни не було, вони б теж були, і багато людей чинили такий певний спротив. Як це? Дуже швидко рухається світ, він буде ще швидше рухатись. Тому я бажаю, щоб ви відчули і знайшли свою стратегію. А як вам в цьому такому, ну, швидкому світові, це дійсно, це такий стрес, але як направити цей стрес, щоб він вас розвивав, а не руйнував. Тому я бажаю вам знайти ці відповіді, як жити конкретно вам далі своїм, знайти свій шлях і жити своїм життя.
Пане Євгене, ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Наближаємо перемогу на усіх фронтах і не забуваємо, що все буде Україна.